Відночі в частині села Рованці Боратинської громади немає електропостачання. Місцева жителька Вікторія каже, у сім'ї двоє дітей. Вдома холодно, бо мають електричну систему опалення.
Їсти готуємо ми, у нас електроплитка, опалення електро, бойлер, ну, звісно, все, в нас все на електриці зав'язане. Газ у нас не підведений, ми не підводили газ.
А як ви виходите з ситуації?
Чекаємо, поки зроблять. Отак і виходимо з ситуації. Просто одягаємося тепло і чекаємо. І все.
Робітники ремонтної бригади обленерго у Рованцях ліквідовують аварію на лінії 10 тисяч вольт. Електромонтер Петро Крамар каже, високовольтний провід обірвало дерево.
Голиші ліквідували пошкодження і сюди приїхали. Та нам вже не складні, ми вже привикли їх робити. А 10 тисяч вольт тут.
Багато роботи, на скільки часу у вас?
Ну то чого? До години часу займе, поки понатягує. То вже поточили, тепер натягуємо.
Повністю або частково знеструмленими станом на 13 годину на Волині залишилися 13 населених пунктів, сказав телефоном директор технічний ПрАТ «Волиньобленерго» Богдан Сухнацький.
По колишніх районах, якщо взяти, це був Горохівський район, Ківерцівський, Луцький район і Ратнівський. Це от такі, які найбільше зачепило. У нас зараз працює 13 бригад, 16 одиниць техніки. Локалізовуємо результати негоди, маємо багато поломаних опор внаслідок падінь дерев і порваних проводів. Стараємось максимально оперативно локалізувати усі наслідки негоди. Просто необхідний час.
Павло Мельничук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.